Христос народився! Вітаю всіх зі святами! У мене в руках головна страва Різдва та Святого вечора – кутя. І в цьому відео я вам покажу, як я її готую, яку ми полюбляємо, а також трішки розповім про традиції нашої сім'ї. Тому не перемикайтеся, переглядайте далі. Ну і звичайно, найперше, що я зроблю, це буду готувати кутю. У мене ось така з магазину. А, до речі, Женіна бабуся ще досі її робить сама. Є така ступка, там я, до речі, ніколи цього не бачила, що вона її там замочує із пшениці, ну, натурально. А я ось така куплена буде. Відправляю її в каструльку. І щоб було швидше, тому що світла скоро знову не буде, на дві години дали. Заливаю одразу кипяточком і нехай вона собі тут стоїть, вариться. Кутя вже зварилася, повністю готова і стоїть тут холоне. Далі я переходжу до маку. Перед цим я його залила кип'ятком і пару годин він у мене ось так стояв. Знаєте, для чого я це зробила? Тому що дивіться, де я буду робити цей мак. Ану, хто знає ці макітра, макогон. Я знаю, що, можливо, хтось напише, навіщо ускладнювати собі життя. Зараз є технології, різні там кофемолки оці, там, коротше, багато цих приколів. Але для мене то не той смак. Звісно, можна в магазині купити готову макову начинку, просто кинути її туди і все. Але все одно то не той смак. Я звикла ще з дитинства, що в нас постійно ось так. Макогон, макітра, раніше це робила мама, старші сестри. Я тільки дивилася і ходила, хотіла їсти цей мак і облизувати цей макогон. І завжди мама говорила, не облизуй, буде чоловік лисий. Неправда, у мене не лисий. <laughs> Ну що, давайте будемо пробувати робити цей мак. Покажу вам, як це працює, може хтось не знає. Зазвичай ми це робили на підлозі, тому що так саме зручніше. Водичку я з мака злила і тепер кидаю сюди ось так. Небагато там, ну, дві-три ложечки. І починаємо качати біцепси. <laughs> Але мені подобається цей процес. Клас! Пишіть в коментарях, чи ви так робите ще досі, чи ви вже забули про це все.
Мак трішки перетерла, додаю сюди також цукру. Ось так. І оце мені подобається найбільше, коли тут уже всередині цукор і воно перетворюється в оцю солодку макову начинку. І поїхали. Але ручки трошки болять від цього процесу.
Завтра будуть боліти, а зараз розминаються
Уже останній мак. До речі, я швиденько впоралася. Макогон, якому більше сорока років, справляється на відмінно. Як Женя, як Женя каже, та що йому?
своєю функцією.
Він працює раз у рік. <laughs> Він особо не втомлюється. Але це прям такий макогон, називається з покоління в покоління. В мене немає ні макітри, ні макогона, це я взяла в мами. Постійно в неї беру, тому що зараз таких я навіть і не бачила. Оце ось, о, це ще будуть мої онуки. <laughs> Перетирать.
Якщо не зітреться. Йому головне бути в сухості.
Да, да.
Там до лампи йому.
Мак готовий. Я аж втомилася, розділася, бо мені аж жарко було. Ну, бо це так, нелегко, звісно. Зараз треба обов'язково скуштувати його. Ой-ой-ой.
Я куштував, то смачний. А Інна сказала, що в мене язик як лопата.
М. <laughs> Бо він так облизував макогона, що точно як лопата показалось. М, дуже смачний. Смачніше, ніж у магазині. Хто б що там не казав. Вимикають світло, тому я швиденько буду мити це все, бо мак як засохне, то буде мені тоді важко. А далі вже побачите, як ми будемо, що ми будемо кидати у нашу кутю.
А який тоді в тебе рот, якщо в мене лопата влазить в твій рот?
Як ямка для картоплі. <laughs>
<laughs>
З нами весело.
Яку я роблю кутю. Раніше, я пам'ятаю, в моєму дитинстві це просто відварена кутя, мак, цукор і водичка. Зараз ми з Женєю це робимо за своїми вподобаннями. Те, що нам подобається, те ми і кидаємо. Звичайно, з того всього лишився мак. Ну, раніше так якось робили по стандарту. Знаю, що багато людей зараз кажуть, та то не кутя, коли накидано, то багато всього. А мені навпаки подобається. І так, що я кидаю? Горішки наші, домашні. Бо ми з Женєю любимо горіхи. Далі ми ще сюди додаємо халву, тому що також обоє її любимо. Ну і, звичайно, кидаю сюди мак, його багато не буває. Це все перемішую. А ви тим часом, поки дивитесь, пишіть в коментарях, яку кутю робите ви і що ви туди додаєте. Все перемішала, тепер додаю водички. Знаю, що можна і так лишати, але нам подобається ріденько. Кутя готова. Беру ось таку мисочку, спеціально її купила в тому році для куті. Вона в мене так і простояла в шафі, ніхто її не трогав. Насипаю її і будемо сідати вечеряти.
Ням-ням.
На момент монтажу відео ми вже відсвяткували Різдво, і я хочу з вами поділитися атмосферою. Побачите, які в нас були колядники, які звучали колядки. Скажу ще одне, що свято Різдво ми проводимо в колі рідних. Ми їдемо до батьків, спочатку до Женіних, тоді до моїх, і цілий день ми просто проводимо зі своїми рідними, близькими, з батьками. Але ми прийшли додому під вечір і нас зустріли ось такі гарні пісні, пісні, вірші, такі чудові діти. Дивіться далі. Дань, заходьте, Рекс!
На колінка припадаю.
Та поділитись з Альошею.
Його почуйте, смакоту готуйте, Бога про
У віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку.
Та кладіть калачі з ярої пшениці.
Дайте виразніше, я не чую, дівчата.
І з Різдвом святим пристав.
Коляда, хай обходить вас біда.
Колядуйте.
Коля, колядниця, Паляниця, а без меду не така.
Ого, вас там. Ой, дякую.
Радуйся.
До вас у хату, від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати.
Щоб здорові всі були.
Жити на довгі літа, на щастя родині і всій Україні.
Хати, щоб Ісуса привітати.
Ммм,
Смачно?
смачно не перевершено, як завжди.
Ми вечеряємо. Вітаємо вас всіх із святами. Чекаємо від вас коментарів за ваші традиції, за ваші вподобання. Як у вас це все відбувається, ці свята? Буде дуже цікаво прочитати. Ну і на цьому будемо з вами прощатися. Нічого не хочу сказати.
Гарних новорічних свят вам. Бережіть себе, будьте здорові.
Дякуємо всім за перегляд. Зустрінемося в наступному відео.